Привіт! Сьогодні покажу вам, як я намагався надрукувати на три де принтері піксельного Даффі Дака безпосередньо на щільній тканині. Спершу створюю три де-модель, малюю піксельний арт в ілюстраторі, імпортую у Fusion і перетворюю на три де-об'єкт. Завантажую модель у слайсер та налаштовую параметри. Далі вирізаю шматок футболки та фіксую його на столі принтера, щоб тканина не ковзала під час друку. Та запускаю друк. Але одразу виникає проблема. Тканина все ж ковзає по поверхні, через що перші дві спроби провалюються. І я змушений зупинити друк. Третя спроба виглядає перспективніше. Цього разу я приклеюю тканину до столу канцелярським клеєм. Друк проходить трохи краще і нарешті отримую результат. Фінальний момент, і ось він, піксельний Даффі Дак, прямо на тканині. Але, якщо чесно, результат мене не дуже вразив. Незважаючи на всі зусилля, друк вийшов не таким якісним, як хотілося б. Висновок: я б таким більше не займався. Потрібно шукати інші методи друку або перенесення вже готового три де-зображення на щільну тканину. Що думаєте про цей метод? Можливо, у вас є ідеї, як зробити це краще? Діліться в коментарях.